Всім доброго, гарного, тихого, мирного дня. Зараз буду давати козеняткам водичку. Там один підписник, або підписник, або глядач, не знаю точно, питав, як я даю козеняткам воду. То я обіцяла показати і розказати. Годую я це, ці два козлика, які старші, годую я їх уже три рази, рано, в обід і ввечері. Ось між ранком і обідом я можу один раз запропонувати їм водичку, і між обідом і вечором два, другий раз. Ну, можна й один раз. Це так. Один-два рази в день предложити їм водичку можна. Я, може б, і не давала воду, але коли вони в мене були перший тиждень в хаті, в хаті було дуже тепло і їм було жарковато, було видно, що їм жарко. Вони хекали трошки під грубкою там в коробці, то я із-за цього почала давати воду. Ну, зараз я теж пропоную. Водичка повинна бути тепленька, така майже як молоко. Тоді вони її гарно п'ють. Вони думають, що це молоко. Ну, тільки не давати обпиватися, бо можуть запоносити. Ну, отак от зараз покажу, як будуть пити. Поки паузу ставлю. Так, ось п'ють водичку. Боюся, щоб не вивернули. Думають, що це молоко. Топляться, топляться, сунуть ті морди, ниряють, булькають, чехають. Зараз трохи поп'ють і я заберу. Ну, так десь на двоїх, от я влила літр, ну я їм не дам все випити. <laughs> Фиркають, фиркають. Ой, козлята, козлята. Бачите, як дудлять. Водичка тепленька. Ну, вони, звісно, думають, що це молоко, того так п'ють. А може, і справді хочуть води. Точно не скажу.
Так що один-два рази в день можна предложити водичку козеняткам. Ну і три рази молочко. Ну що, хлопці, хватить може? Той малий вже, бачу, напився, та й цей теж. Все, забираю я. Віддайте воду. Так. Отак понапивалися мокрі. Надо їм мордашки щас повитирати. Іди сюди. Отак от. Отак ми п'ємо водичку. Всім дякуємо за перегляди. Всі бувайте здоровенькі та гарного дня. І до зустрічі в наступному відео. Пока-пока.